Шанс на життя. Клінічні випробування Черкаського онкоцентру допомагають рятувати пацієнтів. Пані Ольга про свій страшний діагноз дізналася чотири роки тому. Підвищена температура, втрата ваги та апетиту стурбували жінку. Ольга вирішила пройти обстеження.
І в мене обнаружили вже дуже велику пухлину на правій легені. І зразу в той же день мене перевели сюди в онко. Ну і потім вже взяли всі аналізи і прооперували мене.
Після лікування хвороба не відступила. Через два місяці стався рецидив. На обстеженні виявили метастази. Жити залишилось два місяці. Такі прогнози робили для пані Ольги лікарі. Останньою надією стали клінічні випробування.
І син почав плакати і сказав, як сюди прийшли оформлятися, він каже: мама, тобі нема що тіряти. Тобі ж хірург що сказав, так що соглашайся.
У дві тисячі двадцятому році жінка почала терапію. Каже, коли лікарі не давали надій, клінічні випробування допомогли прожити вже три роки. Такі лікування нині проводять у всьому світі. У Черкаському онкоцентрі їх практикувати почали у дві тисячі третьому році. У дослідженнях використовують інноваційні ліки.
Це ті препарати, які в нашій країні не скоро ще будуть зареєстровані, але пацієнти мають таку можливість, їх вже використовують в рамках клінічних досліджень. Як правило, в ці дослідження беруться пацієнти по онкології, це вже стадії достатньо продвинуті, це треті, четверті, четверті стадії.
Клінічні дослідження значно збільшують шанси пацієнтів на ремісію і навіть на повне одужання. Новітнім способом підняли на ноги і пані Валентину. Про свій діагноз вона дізналася три роки тому.
Подивився мене пульмонолог і каже, у вас четверта стадія раку легень. Ну, знаєте, як сім'я, діти. Мені було, звісно, дуже важко. Я в свій час знаходилася вдома, мене менша дочка на інвалідному візочку.
Ціна за курс лікування клінічними випробуваннями досягає мільйона гривень. Проте для учасників досліджень воно є повністю безкоштовним.
Наші пацієнти отримують новітнє лікування за рахунок спонсорів. Ем, Періодично е, ми подаємо всі дані е, в регуляторні органи, а також е, потім, по завершенню клінічного дослідження, всі дані передаються в американську компанію, в регуляторний орган F D A.
Не припиняли свою роботу у Черкаському відділенні клінічних випробувань навіть попри пандемію та війну. Тут щороку лікують близько трьохсот хворих.
Ці пацієнти, як правило, приходять раз в три-чотири тижні.
А, е, Тому за ними дуже ретельний е, догляд е, з боку медичного персоналу, як лікаря, так і лабораторних даних. А Ми дуже часто включені лабораторії м, центральні, це за кордоном, куди ми відправляємо.
Найголовніше у таких дослідженнях – безпека пацієнтів, тому підходять до кожного випадку індивідуально. Наперед враховують можливі ризики, супутні хвороби та побічні дії. Аліна Бережна, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.